Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, до нас сьогодні завітав гість. Відгадайте загадку, хто це? Хто прийшов до нас зимою з величезною мітлою, ніс у нього із морквинки, очі в нього дві вуглинки, шубка сніжно-крижана. Так, все це сніговика. Так, сніговичок до нас завітав. Діти, він прийшов до нас попрощатися, бо сьогодні останній день зими. Сніговичку трішки сумно, але він хоче разом з вами пригадати зиму. Малята, що принесла нам зима? Так, морози, снігопади, хуртовини. Мороз, холод, снігопад, котрий день уже підряд, замело стежки, дома. Це яка пора? Зима. Взимку ви часто бачили у вікно цей краєвид. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг та зветься просто сніг. Так, зима часто посипала землю сніжком. Сніг – це багато сніжинок. Вони гарні, мереживні, не схожі одна на одну. Коли багато-багато сніжинок збирається разом, утворюється снігопад. Діти, а що відбувається взимку з водою на дворі? Правильно, вода замерзає та перетворюється на лід. Лід який? Так, твердий, мокрий, холодний. Та хоча на дворі часто був мороз, наші дітки його не боялися. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Чому діти не боялися морозу? Бо вони тепло одягалися. Назвемо зимовий одяг. Так, це зимова куртка, теплий світер та штани, шкарпетки, шапка, шарф, рукавички та теплі чобітки. І ніякий мороз не страшний. Діти, сніговичок хоче нагадати вам, що зима не лише холодна пора року, а ще й весела. Адже взимку є багато різних розваг. Як можна розважатися дітям взимку? Так, це катання на санчатах, лижах, ковзанах, гра в сніжки. Можна ліпити зі снігу сніговиків, снігових баб, пасочки. Ось як можна весело проводити час взимку.
А ще зима багата на свята. Які це свята? Правильно, це свято Миколая, Новорічне свято, Різдвяні свята. Скільки взимку було всього цікавого та веселого. Але пора сказати зимі до побачення. Скажемо всі разом до побачення. Вона повернеться до нас, коли прийде її час. А зараз вона дає дорогу весні. Діти, сніговичок теж йде разом з зимою і говорить вам до зустрічі, малята.